Виставку творів сучасного мистецтва «Джерело» викладачів Закарпатської академії мистецтв відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Свої роботи представили три художники-педагоги: заслужений художник України, завідувач кафедри рисунку Антон Ковач, кандидат мистецтвознавства, завідувач кафедри дизайну Іван Небесник та викладач фахових дисциплін Олексій Динник. Про ідею та реалізацію проекту розповів ініціатор мистецького заходу Іван Небесник.
Мені просто захотілося зробити щось разом із своїми колегами. Тобто я якось так думав, крутив у голові, дивився, як все відбувалося, там, скажімо, від 40-х, 50-х років, переглядав каталоги різні, і там доволі часто відбувалися якісь спільні виставки викладачів нашого навчального закладу художнього. І я себе зловив на тій думці, що в мене такої співпраці, такої чистої співпраці з викладачами не було. Виставка називається «Джерело», бо я шукав якусь метафору до поняття школи, до поняття якогось такого джерела, до якого можна підключитися і з якого щось черпати. Да? От саме таким чином школа і будується. Джерело – це потік енергії, до якого ти приєднуєшся в якийсь момент.
Учасник виставки Антон Ковач зауважує, що представлені роботи демонструють мислення трьох різних, але схожих за світоглядом художників і водночас мають пряму причетність до освітнього мистецького процесу у Закарпатській академії мистецтва. Вочевидь, ці роботи стануть джерелом натхнення та ідей для творчості студентів вишу.
Ми маємо відношення до педагогічного процесу. Відповідно, ці всі роботи, які ви тут бачите, на погляд самого куратора Івана Івановича і на мою, мало би формувати нове мислення у молодого покоління тих студентів академії, які ми маємо. Із того джерела і виникають майбутні наші ці всі розвиток, молоді люди, які мають це зрозуміти як свій розвиток. Тобто ми ділимося цим, і виставка тому так і носить. Не тільки наше, а наше служіння до молодого покоління, яке має це сприймати як джерело і, відповідно, черпати там для себе, для розвитку певні філософічні чи ідеї, так, творчі.
Студенти Закарпатської академії мистецтв із зацікавленням розглянули роботи своїх викладачів і зробили певні висновки у контексті сучасного розвитку Закарпатської школи живопису.
Було дивним те, коли я почула, що в них разом буде виставка, тому що це такі три людини, три митці, які мені не є подібні між собою. І там якийсь такий олдскульний живопис Антона Михайловича, абстракція Івана Івановича і щось максимально незвичайне і таке дивацьке, але дуже Дуже маняще Олексія, але вони дуже круто поєднуються. І я насправді в захваті від виставки. Наша Закарпатська школа живопису ще дуже-дуже крута, і нам є куди йти, і в нас є люди, які нас можуть повести за собою.
Дуже подобається, що викладачі малюють в сучасному стилі, але і з сенсом, тому що, зокрема, сучасні картини виглядають якось незвично, а коли вже з'являються і елементи з класичного живопису, це стає цікаво.
Загалом на виставці представлено 27 живописних робіт, переважно абстрактних. Творчість Ковача, Небесника та Динника демонструє, як образотворче мистецтво приймає нові виклики сьогодення і промовляє до глядача сучасною мовою, каже мистецтвознавець Михайло Приймич.
Очевидно, що ми маємо традицію. Зараз многі заперечують, що ми маємо школу, але таки вона існує, Закарпатська школа мистецтва. А сьогодні ми можемо говорити, що ми завжди повинні шукати відповідну мову тим сучасним вимогам. І ми бачимо, що наші викладачі, будучи в контексті викладання дисциплін академічних, можуть працювати абсолютно на сучасному рівні, шукаючи нові форми, нові відповіді, нові кольори, нові способи виразності, ба навіть нові форми представлення, що ми можемо бачити зараз у цих залах, і це дуже похвально.
До речі, культурний захід проводиться в межах відзначення 20-річчя вищої мистецької освіти на Закарпатті. Виставка триватиме до 15 травня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.